Якщо у вас дуже такі напружені, неінформативні one-to-one, і взагалі вам one-to-one ці не подобається проводити, спробуйте таку штуку. Спробуйте на one-to-one ах більше мовчати. Тобто, взагалі, в ідеалі на one-to-one і потрібно, щоб ви 70% часу мовчали. Тобто ви задали питання і мовчите. Людина, ну, наприклад, питаєте, там, як справи? Людина мовчить. Ну, точніше, не мовчить, а каже, там, нормально, і мовчить. І не заповнюйте оцю незручну, типу, пустоту, тишу одразу своєю якоюсь 50-хвилинною історією про те, як ви там кудись їздили там, з друзями на вихідних. Не потрібно цього робити. Помовчіть трошки, витримайте таку недовгу паузу десь там, не знаю, в 5-10 секунд, яка відчувається як вічність, тому що ви дивитесь на людину і мовчите. Але це такий спеціальний прийом. Людині стає некомфортно також, і вона, скоріш за все, ще щось додає. Або можете задати потім уточнююче питання, але не одразу, через невеличку паузу. Так поступово людина починає більш розгорнуто відповідати на ваші питання. І у вас 100% там, навіть з першого питання, скоріш за все, вже розмова піде в трошечки незвичайному руслі, тому що вона буде одразу відвертішою. Спробуйте. Я думаю, що це буде цікавий досвід.